Починати. Усім привіт, любі мої, з вами я. Давно не була лицем в кадрі, можливо, я не буду туди дивитись, коли куди потрібно, бо, не знаю, чомусь вирішила нарешті показати себе. Хочу розповісти, що я хочу вступити в новий проєкт, який запускає в нас Оксаночка Левчук. Дуже люблю її проекти, вони такі цікаві, захоплюючі. І цей проект у нас називається «Звяжу шапку п'ять на п'ять», третій сезон. Я два сезони за цим проектом, за дівчатами слідкувала, мені подобалося. Цікаві були роботи дуже. Звичайно, не за всіма всіх передивитися неможливо. І, напевно, я не всіх і люблю дивитися. В мене є улюблені блогери. Я маю на увазі україномовні. Сталося так, багато хто знає, да, так, що в Україні війна. І для мене, як для українки, україномовної українки, я не розумію, чому ведуть багато дівчат канали російською мовою. Я говорю про себе, і я не можу зовсім дивитися російський контент. Е, і фільми, і ну, все-все-все, не знаю. Не можу я. Я розумію, що це наші дівчата, що вони українки, що вони привикли так. Але, ну, і мені сподобалось те, що Оксаночка в нас наголошувала, що це чисто проєкт україномовний. І я вирішила її підтримати. У мене не буде тут таких, як би це правильно виразитися, проєктів чимось вас здивувати. Ні, шапки я в'яжу чисто прості, і навіть не знаю, для кого я їх буду в'язати в цьому проєкті. Можливо, це все буде в дитячі будинки, так як я в'яжу. Моїм дівчатам шапки не потрібні. Хоча б якщо вони якусь виберуть з тих, що я придумаю, зв'яжу так, я їм обов'язково залишу цей виріб. І давайте розпочнемо. Цей проект, як я казала, Оксаночка Левчук нас придумала, у нас буде кожен тиждень по готовій шапочці, або це можуть бути рукавички, наші рученьки теж. Може бути шаль, може бути палантин, може бути шапка, косинка. Хоч про косинку я мрію, але в мене немає на неї пряжі. Ем, хочу косинку з ангори. Прошлий рік так в'язали всі дівчата ці косиночки, мені так сподобалося, можливо, навіть до церкви на ній сходити. Хоч, ем, хоч зараз я, напевно, як це по-українськи, не роз...
Розочарувалася, я не знаю, як це по-українськи слово. В цих, в цих церквах. Ходжу до Бога, а не в церкву, як то кажуть, це не до батюшок. Раніше мені подобалось до сповіді ходити там, це все. Ну, це я відійшла від теми, дівчат. Так, і будемо е, приступимо. Я тут трішки підглядаю в зошит, бо так як давно вже не була лицем в кадрі, для мене це важко, я це не люблю. Але <clears throat> вийшла з зони свого комфорту, як то кажеться. Розповім. Перша моя шапочка буде така пряжа, я вам покажу ближче. Це йде пряжа. У мене є однакові відтіночки, це просто перемотано. Е, а ну, секунду. Так буде краще, можливо. Ну, навірно, що так краще буде, да? Очі в мене дуже чорні. Ну так. Так світить дуже мене. М? Можливо, так і буде краще. Так, да, так буде краще, я буду знімати, знімати так. Це пряжа Alize. Зараз переверну, щоб вам було видно. Ага. Alize Lana Gold класична. сорок дев'ять відсотків шерсть, п'ятдесят один акрил, двісті сорок метрів на сто грам. У мене таких є десь стограмовий моток, оцих два по скількись там. Я в цьому проєкті вив'язую, як завжди, свої остатки пряжі, тому що я не купую пряжу по моточках. Я купую пряжу тільки на великий виріб, і якщо в мене там лишається, я її вив'язую на якісь шапочки. Щось в мене... Угу. Так, і оцю пряжу, що я вам показую, це в мене має бути перша шапка. Я її оцю планую зв'язати, напевно, для Устінки. Я хочу, в мене є від Оксаночки пряжа, я вам показувала вже, дівчата, ось така стрейчова. Все думаю, куди її всунути, куди, куди, куди. Ем, це такий пушистик. Бачите, пух, пух, такий пушистик. Воно таке приємне, тут дуже класний склад пряжі, тут двадцять відсотків альпака бебі, бебі альпака, п'ятдесят нейлон і шість еластан, вісім еластан і двадцять сім, ага, три еластан, двадцять сім акрил. Я одну ниточку з цієї буду женити <clears throat> Ось так. Я змішаю, буде такий пушистик. Резиночку буду в'язати ось такою, без мішаного, а саму, саму шапочку ось таку. І що це вийде? Я буду знімати влоговим таким. І я думаю, що ви будете слідкувати, що ж це вийде. Я дуже люблю женити різні пряжі, дуже люблю вив'язувати остатки, я їх не люблю, щоб вони в мене валялися. Хоча я вже такий, напевно, величезний пакет дитині віддала, щоб вона там їх вив'язувала, лялькам вона в'яже там якісь коврики, ще щось, вона там, в неї такий кукольний дом, і вона їх в'яже. Так, друга моя робота. Ну, я хочу почати цю шапочку і почати ось з цієї пряжі. Це була пряжа в пасмах китайська, сто відсотків вовна. У мене є таких двісті грам. І я вже буду третій раз починати в'язати шаль, платок по майстер-класу Олічки «Северне в'язання». Ви знаєте, це в нас фін, фінляндський, фінський, да, блогер. І мені дуже сподобалася її ця шалька. Я хочу зв'язати цю, цей такий платок. Я думаю, що мені на мій колір, <laughs> ну, на мою цю ржану піде такий колір. Ну, не знаю. І в мене таких є двісті грам. Якщо мені не хватить, дівчата, я буду бахрому робити ось таку розову. Не знаю чому. Щось в мене так впало в око. І я хочу так зробити. Якщо мені хватить в одному кольорі цих двісті грам, це буде дуже шикарно. І я буду, напевно, дуже задоволена, що мені хватило цих двісті грам. Ну, якщо не хватить, ви зрозуміли, в мене бахрома має бути ось така. То я буду починати і шапочку, і цю шаль, тому що я її буду в'язати п'ять тижнів, щоб встигнути. Так, це розповіла вам про другий мій старт. Про другу, другу шапочку. Ой, другу шапочку, дівчат, вибачайте, це в мене буде шаль. Шаль-платок. Або хустинка, так? Скоріш за все, це буде хустинка. Але в нас в Україні хустинка, вона квадратна, тоді зложується треугольна, трикутної форми, так? Так, далі в мене є ось такий остаток. Показую ближче. Це йде Alize акрил з цим люрексом.
Alize Sal, вспомнила, як називається ця пряжа. Не можу її вив'язати. От осталось кусочок, я вже собі кофточку зв'язала, вже малій шапку зв'язала, ще осталося. І є в мене ось такий від Alize акрил сто відсотків. Забула, як називається, теж хочу вив'язати. Ось так буду женити. Це буде резинка, це буде основне полотно. Ту і ту треба в'язати в дві ниточки. Так, це буде теж шапуля. Яка це буде шапочка, я ще не придумала. Буду кожен тиждень щось додумувати нове. Це що, третій виріб, так? П'ятий виріб. В мене є ось така норка. Теж це остаток і хочу її вив'язати. Китайська норка. Ще я себе десь показувати буду. Хочу вив'язати цю китайську норку. Ну і в мене ще осталося ось такий кашемір. Ви зрозуміли. Теж будуть женитися вони. Буду їх женити, але в мене ще є два подмота. Ось так. Що ж це, що це буде виходити з цього подмоти, і це все не знаю. Як, який це буде візерунок, чи це буде обична ліцева гладь плюс резинка, теж не знаю. Ну, побачимо. Ви зрозуміли. Третій виріб, четвертий мій виріб. Має бути ще така шапка. Так. Далі в мене є ось така теж остаток. Це від Alize Angora Gold, цей що акрил, трошки шерсті і люрекс. Колір не передається, він трішки темніший, такий, ну, рожевий, але темніший. Не знаю, чому не передається колір. І в мене ще є ось такий остаток оранжевий, такий оранжево-розовий. Він на камері дуже яркий, він такий тускліший. Теж хочу його вив'язати. Ну, ви зрозуміли, що в цьому проєкті я все хочу поженити, одружити. Надіюсь, що в мене це вийде. І <laughs> не знаю. Надіюсь, що це все вийде. Ну, а ви обов'язково переходьте внизу по силочки, дивіться, що ж, що напридумали наші прекрасні дівчата. В них, як завжди, все дуже красиве, цікаві задумки. Ой, побіжу дивитись обов'язково. І до скорої зустрічі обов'язково. Вже ми з вами зустрінемося в неділю. Не в цю, а в слідуючу. І я вам покажу свою готову шапулю. Що ж це буде? Це буде Як це би правильно виразитися, це буде щось, напевно, можливо, простеньке, можливо, щось цікаве, можливо, вам буде цікаво, можливо, я її просто зв'яжу, щоб зв'язати, не знаю ще. Це в мене, я кажу, це такий проєкт, що я до всіх проєктів готуюсь, то я знаю, що я хочу в'язати, що я хочу. А це просто от на такому, це правильно сказати, такий розслабляючий ефект, що ну от зв'яжу, як мені буде лежати душа, то і зв'яжу. Так що все, пока, або до скорої зустрічі!